Відлов безпритульних тварин, тимчасова перетримка та медичні послуги. Саме таким вже понад десять років займається міське комунальне підприємство «Полігон Т П В». Окрім безпритульних тварин, фахівці опікуються й домашніми улюбленцями.
По цій програмі у нас простерилізовано двадцять одна собака. По категоріях ви можете бачити, дев'ятнадцять – це пільгові категорії осіб. Пільгові категорії осіб – це всі пільги, які надаються відповідно відділом соціального захисту населення. Це інваліди, це учасники бойових дій, це воїни-афганці, хто там?
Всі ті, хто є, малозабезпечені, одинокі.
Всі, всі малозабезпечені, так, тобто вся категорія осіб, які, яким надано пільги, вони відповідно підпадають під е, оцю програму. дев'ятнадцять пільгова категорія, два непільгова категорія.
З початку року комунальники виявили для стерилізації близько двох сотень тварин. Більшість собак, які нині можна побачити на вулицях Івано-Франківська, мають кліпсу у вусі. Це означає, що вони стерилізовані і безпечні для перехожих. Таких чотириглапих нараховується більше сотні.
З початку року е, нами виловлено сто сімдесят тварин, підібрано мертвих сто п'ять тварин і загалом за даний період опрацьовано е, приблизно триста сорок заявок мешканців. Також простерилізовано сто двадцять п'ять безпритульних собак. Е, якщо ми побачимо е, залишок сорок п'ять собак, сорок п'ять собак – це якраз ті собаки, які не підлягали стерилізації.
Також комунальники здійснюють перетримку тварин. Цю процедуру проходять близько п'ятдесяти собак. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.